Давайте відкриємо ж вже телефон. Чи буде він тут, чи не буде, я хз. А як на мене, вирогідність того, що тут щось може бути, достатньо мала. В стані дуже коробка не дуже. Так. Щось там важкеньке. Так, а, документації нема, чарджерів нема, є два пакетика і на тому все. Окей. Та ладно. Ха-ха-ха. Охренеть. Народ. Ну охренеть. Який шанс? Так, розряджений. Включиться, не включиться. Не включається. Так, а що у нас тут? Є такий провід, чи нема такого проводу, де ж був? М-м-м. Не то пальто. А оце то пальто. Так, ну давайте пере... Ну, блін, ну мені цікаво, не знаю, як вам. Так, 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 U S B. І сюди. Просто цікаво, включиться, не включиться. Якщо включиться, значить працює. Ждемо. Так. Що в нас за модель Huawei P Smart? Що воно може коштувати? А ось і документація, до речі. Окей. Що воно може коштувати і чи коштує взагалі, я без поняття. Але я думаю, що якщо він включиться, то мінімум тисячу за це можна зарахувати сміло. Я думаю, ну він, до речі, я не знаю, якого року. Пишеться десь чи ні.